Переїхав на дачу. Тут -2 у хаті. Тут намагаюся розпалити. Що тут у нас є? Гілочки такі маленькі. Відро набрав всякого такого мілочушки. Я потихеньку кидаю. Так. Така у мене коробочка. Цей приймач прийшов. Я його як транспортирую. Тут є така пупирка. Це додатково кладу цю от штуку. І все. В такій коробці. Рідна і його антенна. Все влазить. Якось так. Так, на дворі, до речі, от така температура. Нулік. Не знаю, скільки в мене там прогрілося, але якось так. Димка. То не я палю. Невеличкий такий паровоз чи потяг. Ну, вже розгоряється.
4, 6 по тройке ставил, 4 штуки. 6 ПФ, 6 П3Ф, Е, бля. 4 штуки, ну я их, правда, форсировал их, и что? А и что ты скажешь? А вот до Красноярска и потихонечку добивал.
Ну, вже набагато тепліше. Воно там перегоряє. Каву вже зробив. Ну, звісно, що за такий короткий час хата не нагріється. Ну, вже тепліше.
Twórcy tej misji. Dzięki sondzie Parker dowiemy się więcej o Słońcu i właśnie, tak jak już Państwu mówiłam, więcej o burzach słonecznych. I NASA, kiedy uzasadniało, bo zawsze musi uzasadnić, dlaczego wydaje te miliony dolarów, uzasadniając tę misję wskazywało, że burze słoneczne zakłócają działanie satelitów, GPS-ów i, co najgorsze, internetu i radia, czyli dwóch niezbędnych.
Ну, якось так працює довгі хвилі на цьому приймачу. Якщо антенна, звісно, бачите, як антенна і заземлення. Все є. Якось так. Так, ну що, 5, 6. Ну, мабуть, 5 градусів отут я не можу настроїти. Налаштувати. Ну, прогрілося, звісно, тут уже. Не можу сказати, що Ташкент, але тепло. Тепліше, точніше. Тепліше, ніж на дворі. Це я познаходив тут всілякі чурпачки. Якось так. Періодично треба заходити грітися, бо зараз вже, та, мабуть, вже і поїду, вже перегорить.
28.28.
328.